Вітаю вас на каналі Життєвих історій. Цього разу буде це зворушлива історія про пару, яка пережила війни, концтабори та всі труднощі двадцятого століття. Але ж залишилися разом. Їхня любов стала непереможною силою, що допомагала долати всі випробування. Це розповідь про вірність, підтримку та те, як важливо знаходити радощі навіть у найменших моментах життя. Тому, друзі, приготуйтеся до емоційної подорожі через роки боротьби та перемог. Але давайте все від початку. Петро і Марія сиділи на старій лавочці в парку, оточеній деревами, що наче оберігали їх від світу. Вони були вже в похилому віці, але час для них ніби зупинився. Їхні обличчя зморшкуваті, волосся сиве, але у їхніх очах горіло те саме тепло і ніжність, яке було, коли вони вперше зустрілися. «Пам'ятаєш, як ми вперше зустрілися?» – запитав Петро, обережно торкаючись руки Марії. Його голос був м'яким і повним спогадів. Марія усміхнулася, і в її очах заблищали сльози. «Як не пам'ятати», – відповіла вона. «Це було в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли все навколо руйнувалося, і я думала, що життя вже закінчилося для нас з тобою. Ти був молодим офіцером, а я студенткою. Я навіть не знала, що на нас чекає». Петро подивився на неї з легким сумом. Вони разом пережили все – війну, революцію, голод і найстрашніше – концтабори. Але все це стало лише частиною їхньої історії. Історія, яка була переплетена з любов'ю, що зростала з кожним випробуванням. «Ти була такою сильною навіть тоді», – сказав він. «Якби не ти, я б, мабуть, не витримав того, що нам довелося пережити». Марія замовкла, а її погляд став відсутнім, немов вона знову повернулася в той час. Вона згадала, як вони разом потрапили до концтабору після того, як їх арештували за участь у антиурядовій діяльності, як вони переживали голод, холод і навіть смерть друзів.
Ти тримав мене за руку, коли нас вели до того страшного місця, промовила вона тихо. Я не знала, чи ми виберемося звідти живими, але завжди була впевнена, що з тобою все буде добре. Петро взяв її за руку ще міцніше, ніж зазвичай, і поцілував її в лоб. Ми витримали все. Завдяки тобі. Ти була моєю силою, ти і тепер моя сила, Марія. Вона посміхнулася, а на її обличчі з'явилася легка печаль. І ти для мене був тим, хто допоміг вистояти, сказала вона. Я ніколи не сумнівалася, що ми будемо разом, навіть у тих темних днях. Ти завжди давав надію, навіть коли все навколо здавалось безнадійним. Вони замовкли, обоє думаючи про роки, що минули. Стільки випробувань, стільки втрат, але вони завжди знаходили один одного, як дві зірки на темному небі. Я згадую, як ми разом працювали на колгоспі після війни, як кожний день був боротьбою за виживання, сказав Петро. І хоч ми були виснажені, завжди знаходили час для того, щоб підтримувати один одного. Марія кивнула, її обличчя розцвіло від спогадів. І як ми будували цей будинок, наш маленький куточок щастя, додала вона. Як ти, Петре, кожного дня лагодив дах, а я пекла хліб. І так ми прожили десятки років. Їхнє життя не було легким, але воно було їхнім. І в кожному моменті, у кожному випробуванні, у кожній хвилині разом була та сама любов, яка не згасала навіть через всі труднощі. Ти знаєш, я завжди думав, що ми з тобою не просто пройдемо через це все, а що ми зробимо це разом, промовив Петро. І я завжди був правий. Ми зробили це разом. Марія нахилила голову, зітхаючи з полегшенням, наче випускаючи з себе увесь той важкий тягар, який вони несли все життя.
Так, ми це зробили, сказала вона, а її голос став тихим, але глибоким. І я вдячна, що ти був поруч всей цей час, вдячна за твою любов, твою підтримку, вдячна за те, що ми дожили до кінця. Аж цього дня. Петро поклав свою голову на її плече, і вони сиділи так, мовчки, але в їхніх серцях горіла та сама любов, що була з ними з самого початку. Вони разом пережили війну, катування, голод, втрати, але жодне випробування не змогло зламати їхнього зв'язку. Маріє, я хочу тобі сказати одне. Петро підняв голову, і його очі стали серйозними. Моя любов до тебе не змінилася за, за всі ці роки. І, можливо, я не можу обіцяти, що завтра буду з тобою, але я знаю одне. Навіть коли нас не буде, ми будемо разом. Ми завжди будемо разом. Марія подивилася йому в очі і, ніби відчуваючи те саме, тихо відповіла. Я теж це знаю, Петре. Ми завжди будемо разом. Вони сиділи, тримаючись за руки, відчуваючи, як спокій охоплює їх. Життя їх не було легким, але вони пройшли через усе разом. І це було їхнім найбільшим досягненням. Ні війна, ні злидні, ні страшні роки в концтаборах не змогли зламати їх. Вони пройшли через усе це як єдине ціле. І це був їхній секрет – бути разом, не зважаючи на те, що обставини могли б розлучити навіть найміцніші душі. Пам'ятаєш, як ми починали? Запитала Марія через кілька хвилин мовчання. Як я була така молода і наївна, а ти такий мужній і впевнений. Петро посміхнувся. Так, я пам'ятаю, але я завжди бачив у тобі більше, ніж просто молодість чи наївність. Я бачив твою силу, твою рішучість, твою любов, яка допомагала нам пройти через усе це. Ти завжди була тією, хто вірив, коли я сумнівався. Марія взяла його за руку, знову торкаючись її ніжно, наче нагадуючи, як завжди була поруч. Я завжди вірю в нас, Петре, і будемо вірити до кінця, як би це не було важко. Тим часом на горизонті почало заходити сонце, останні промені ніжно освітлювали їхні обличчя, як нагадування про те, як багато часу вони провели разом, як багато залишилось позаду. Кожен день був для них благословенням. Всі ці роки, сказала Марія, я завжди відчувала, що ми будемо разом, як би не було. Ми завжди були вірні один одному, і це було найголовніше. Петро подивився на свою дружину з глибокою вдячністю. І будемо разом, навіть коли нас не буде на цій землі, додав він. Кохання не вмирає, воно живе в серці. Вони сиділи, тримаючись за руки, обнімаючись усмішками, які залишалися з ними через усе їхнє життя. Це була проста, але справжня історія про силу любові, яку час не може знищити. Тому що Петро і Марія сиділи на лавочці й далі, насолоджуючись моментом тиші, і згадували не тільки тяжкі роки молодості, але й усі радості, що приносили щоденні маленькі справи. Природа навколо них розцвітала, і навіть у осінню пору, коли більшість дерев вже втратила свої листя, вони відчували себе єдиним цілим з цією природною гармонією. Знаєш, сказав Петро після паузи, я часто думаю про те, як ми обирали наш шлях у житті. Я завжди був певен, що ми знайдемо один одного, навіть у найтемніші моменти. Але й ти, Маріє, завжди була такою сильною. Я б не витримав без твоєї мудрості та любові. Марія посміхнулася, в її погляді була та сама сила, яка допомагала їй пережити всі тя... ті тяжкі часи. Вона згадала, як у молодості, навіть коли на них лягало неймовірне навантаження, Вона завжди знаходила в собі сили підняти Петра, підтримати його, навіть тоді, коли він здавався втомленим. «Ти теж завжди був моєю опорою», – сказала вона, обережно погладжуючи його руку. «Пам'ятаєш, як ми стояли один біля одного, коли нас привезли до табору? Моя віра в тебе була міцнішою за будь-який мур, і це дало мені силу, навіть коли здавалося, що всі двері зачинені». Петро не міг стримати сльозу, яка ковзнула по його щоках. Вони пройшли через так багато разом, що кожна хвилина була для них безцінною. «Ти змінила мене, Маріє», – сказав він з посмішкою, але голос його був переповнений емоціями. «Я став таким, яким є завдяки тобі. Ти дала мені надію на життя, коли все навколо було темним і безнадійним». Вони замовкли, слухаючи, як вітер шепоче серед дерев. Природа була їхнім свідком протягом десятків років, і вони знали, що цей парк, ця лавочка, це місце, їхнє особливе місце, де вони можуть відчути зв'язок з усім, що пережили. «Я хочу сказати тобі ще одне», – додала Марія, беручи його руку в обидві свої. «Кожен день з тобою – це чудо. Ми пройшли через війни, через біль, але завжди знаходили час для того, щоб сміятися, радіти один одному. І ці всі моменти я зберігаю у своєму серці». Петро подивився на неї, відчуваючи, як кожне її слово проникає в його душу. Він не міг інакше, ніж згадувати, як вони разом знаходили радість у маленьких речах, як коли після важкого дня вони сиділи на кухні і пили чай, розмовляючи про те, що сталося, навіть якщо це були лише дрібниці. «Ми створили своє щастя», – сказав він тихо. «Ми не чекали на допомогу від світу, ми створювали його самі, і це було найкраще рішення у нашому житті».
Марія замислилася, а потім відповіла: Так, і тому навіть у найважчі моменти я завжди вважала себе щасливою, тому що ми були разом. Я не знаю, що б було б зі мною, якби не ти, Петре. Я б, напевно, втратила віру в людей, в добро, але ти, ти завжди був для мене тим світлом, що освітлював мій шлях. Тихо промінялася година, але вони не поспішали вставати. Вони сиділи, ніби увесь світ навколо зупинився. Їхнє спільне життя було не просто історією про любов. Це була історія про боротьбу, про вірність, про важкі випробування, але також про справжнє щастя, яке вони створили разом попри всі труднощі. Всі ці роки я часто згадую ту ніч, коли ми лягли вдвох на голу землю в таборі, сказала Марія. Пам'ятаєш, як ми трималися за руки, і як я говорила тобі, що все буде добре? Це була не просто надія, це була віра в те, що, незважаючи на все, ми пройдемо через це, і ми пройшли. Ми пережили війни, ми пережили революції, ми пережили все, додав Петро, зітхаючи. Але ми не лише вижили, ми стали сильнішими. І зараз, коли ми старі, ми знаємо, що прожили життя, яке варте того, щоб його пам'ятали. Марія подивилася на нього з глибокою вдячністю, розуміючи, що цей шлях був їхнім спільним шляхом. Жодна перешкода не змогла розлучити їх, і це було їхнім найбільшим досягненням. Я вдячна долі за те, що ми знайшли один одного, сказала вона тихо, посміхаючись, і за те, що ми змогли пройти через всі випробування разом, рука в руку. Наше життя не було легким, але я б не змінила нічого. Петро обійняв її, і в цей момент вони відчули, як любов, яку вони носили в серці, була сильнішою за будь-які часи, за будь-які труднощі. Це була та любов, яка пережила війни, втрати і біль, але не втратила своєї сили.
Сонце вже сіло, і вечірній прохолодний вітер приніс до них запали осені. Але вони знали, що поки вони разом, їхнє серце буде світити яскраво, як сонце, яке ніколи не заходить. Вітер, що тепер слабко дув, не міг зламати їхній спокій. Дивлячись на зірки, що почали з'являтися на нічному небі, Петро і Марія розуміли, що їхній шлях, хоча й був важким, був особливим, і кожна з цих зірок нагадувала їм про те, як багато вони пережили разом, і як багато ще залишалося попереду. Маріє, тихо промовив Петро, я думаю, що ми з тобою дуже сильно змінилися за ці роки. Ти пам'ятаєш, яким я був у молодості? Той юнак, що не знав, як саме будується справжнє життя. Ти була тією, хто допоміг мені зрозуміти, що справжня цінність – це не гроші, не слава, це ми з тобою. Це наші спільні миті, наша любов, яка пережила стільки всього. Марія м'яко поглянула на нього, не бажаючи порушити тишу. Я згадую, як ми мріяли про краще майбутнє, сказала вона, дивлячись на зорі. У ті часи, коли не було ні ясності, ні впевненості у завтрашньому дні, ми з тобою не мріяли про матеріальні блага, а про одне, щоб бути разом. І саме це стало найціннішим подарунком, яким ми трималися. Петро, відчуваючи тепло її рук, відкинувся назад і зітхнув. Йому здавалося, що це був той момент, коли можна було просто забути про все на світі і віддатися тій тиші, що їх оточувала. Вони більше не шукали великих цілей, не прагнули до чогось далекого і недосяжного. Вони просто були разом, і цього було достатньо. Я згадую наші довгі вечори, коли ми з тобою, сидячи біля вогнища, розповідали один одному про наші мрії, сказав Петро.
Я не забуваю нічого, відповіла Марія, посміхаючись. Як ми разом лагодили наші черевики, шили одяг, як навіть у труднощах знаходили радість у найменших дрібницях. Я й досі пам'ятаю твої руки, які лагідно тримали мої, коли ми стояли перед важкими виборами. І ось тепер, сидячи тут на лавочці, у парку, вони розуміли, що все було правильно. Неважливо, скільки років вони прожили, неважливо, що сталося в минулому, важливо було те, що вони залишилися один для одного, що їхня любов була сильнішою за будь-які обставини. Маріє, сказав Петро, піднімаючи очі до неба, я часто думаю, що ми, попри всі труднощі, все одно прожили своє життя так, як хотіли. Ми не чекали допомоги від світу, не прагнули бути іншими, ніж ми є. Ми обрали шлях, і цей шлях був нашим. Марія кивнула. Ми дійсно обрали саме той шлях, який веде до щастя, сказала вона тихо, з якоюсь особливою впевненістю. Ніхто не може сказати, що наше життя було легким, але жоден момент не був марним. Ми створили його своїми руками, своїми серцями. Петро знову обійняв її, і цього разу вона почула в його голосі ту саму ніжність, що була в їхніх молодших роках. Ти знаєш, сказав він, я не хотів би прожити це життя з кимось іншим, тільки з тобою. Тільки з тобою я відчував, що можу пройти через будь-які труднощі і залишитися живим. Я теж, відповіла Марія, серйозно дивлячись йому в очі. І якщо б нам довелося почати все знову, я б обрала тебе. Ти мій найбільший скарб. Так, на лавочці, в цей час спокійний вечір, коли світ навколо ніби затих і сховався в темряві, вони знову відчули ту саму силу, що з'єднувала їх усе життя. Їхні серця були переплетені, і це переплетення було таким сильним, що навіть смерть не могла прозірвати цього зв'язку.
Ми з тобою, мабуть, єдині на світі, промовив Петро, хто може зрозуміти, як важко бути разом, і не заради вигоди, не заради слави чи багатства, а просто заради того, щоб бути поруч. Марія подивилася на нього і посміхнулася. Так, ми одне ціле, і ми найбільша перемога один для одного. Мовчки, сидячи на лавочці, вони відчували, як це одне ціле заповнює все навколо, ніби вся всесвітня гармонія підпорядкувалася їхньому зв'язку. Це було більше, ніж любов. Це було обіцянкою, що навіть коли останній подих пройде, їхня історія не зникне. Вона залишиться як зірки, що ніколи не згасають. Тієї ночі, коли вони поверталися додому, не було жодного слова, яке б могло передати все, що відчували. Вони просто йшли разом, як завжди, і світ здавався ідеальним, спокійним і немовби створеним для них. Ось така, друзі, історія двох цих людей, яка справді надихає цінувати один одного і поважати. А я запрошую вас підписатися на канал, тому що скоро буде нова захоплива історія.